Ось зараз покажу вам, що відбувається в Фейсбуці, якщо телефон належить вашій бабусі. Ось відкриваємо Фейсбук. І бабуся, в неї немає друзів. Ну, тут підписана вона на одну тільки жінку. Далі ми дивимось. Відео Reels, жінка, жінка. І тут починається шок-контент. Ось він, дивіться. В мірі чудес, це отой злоякісний канал, який я вам постійно показую. Бачите, що робиться? Вовки вирили і рили землю під труною. Люди збіглися з усього села. Тобто це злоякісний російський фармінг. І от таке ваша бабуся може ненароком побачити в своїй стрічці. Відписуйте бабусю від злоякісних каналів росіян.